Адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 485 Митного кодексу України у відношенні відеоконференції за участю його захисника Ювченка Андрія Васильовича в режимі відеоконференції. Крім того, суд зазначає, що до суду надійшли письмове клопотання безпосередньо правопорушення, ну, у всякому разі, на даний час 358. Вот. Тобто за нього підробили документи, підписи, печатки і використали документи проти нього. Тобто він є потерпілим. Крім того, просить, це врахували і долучили. Далі, витребувати докази для призначення почеркознавчої експертизи і призначити відповідну експертизу і про допит свідків, а саме осіб, які безпосередньо займалися оформленням документів щодо експорту зернопродукції. Так, ну, будь ласка, захисник, я попрошу вас, ну, правову позицію сформулювати по клопотанням і потім взагалі. Прошу.
Дякую, ваша честь. Перше клопотання про долучення доказів. Ми звернулися із заявою про вчинення кримінальних правопорушень.
Я ж сказав, що я долучив. Я ж долучив, я ж сказав, що я долучив.
По клопотанням тоді не потрібно, ваша честь? Про докази чи про...
Ні, ну ви про, да, я долучив документи, проте питання таке, а вже внесені відомості в ЄРДР? Чи поки у вас немає відомостей?
Поки немає відомостей, чекаємо. Подали клопотання до поліції і чекаємо, щоб нас допитали.
Зрозуміло.
Нам поки невідомо, ми чекаємо. Подали клопотання, чекаємо відповідь.
Зрозуміло, далі.
Щодо витребування оригіналів, озвучити це клопотання, ваша честь, чи як?
Ні, ну повністю не треба, тільки обґрунтування.
Ну, обґрунтування того, те, що ми зазначили, що жодні документи не підписувались моїм клієнтом, вони підроблені, ці документи. Ці документи перебувають у митниці, і ми просимо витребувати зазначені оригінали документів, щоб побачити підроблені підписи мого клієнта і призначити почеркознавчу експертизу, щоб повністю спростувати суть зазначеного протоколу, який незаконно був складений.
Угу.
Тому ми просимо зазначене клопотання задовільнити, витребувати оригінали документів в митницю, я не буду перелічувати, тут великий перелік, та призначити почеркознавчу експертизу.
Так.
Угу. Так. І свідки, да, у вас?
Щодо свідка, ще раз зазначаємо, документи не підписували, не подавали, і яким чином вони були підписані і подані до митниці, дуже цікаве питання і важливе питання. Тому необхідно допитати агента з митного оформлення у справі, щоб з'ясувати, яким чином він отримував документи, які саме отримував документи, чи були вони підписані, яким чином він до митниці їх подавав, підписував електронним цифровим підписом, чи не підписував, фізично подавав, електронною поштою подавав, з ким саме він спілкувався у зазначеному ТОВ. І це клопотання досить є важливим, щоб все ж таки з'ясувати, винуватий наш клієнт чи не винуватий. Тому просимо зазначені три клопотання про долучення, про витребування призначення експертизи та допит свідків задовільнити.
Ваша позиція.
Ваша честь, можна коротеньке доповнення?
Значить, ну,
Ваша честь, коротеньке доповнення.
да.
Дякую. Два томи справи у вас знаходяться, які митниця передала.
Да.
Там немає жодного оригіналу документа, там просто ксерокопії, вони навіть не завірені. Тому зараз досліджувати і приймати рішення у справі без взагалі завірених копій документів чи оригіналів неможливо. Є позиція Верховного суду, що таке офіційний документ. Те, що направила митниця, це не документи, це просто папірці ксерокопії. Дякую.
Ці обставини будуть з'ясовувати правоохоронні органи, які знають, як і що це робити. То клопотання в задоволенні даних клопотань у даному провадженні суд відмовляє. Тим більше, що витребування документів у певний спосіб має відбуватися шляхом тимчасового доступу. Експертиза там передбачає не тільки, а ще й вільні, умовно вільні зразки і так далі, тому подібні, надання інших документів. І саме ви праві, що після допиту безпосередньо там на місці, будь ласка, там, це дуже важливо. От. На даний час суд буде приймати рішення на підставі з урахуванням зауважень, що є, то є. Таким чином, будь ласка, я попрошу захисника, ви от написали про закриття, будь ласка.
Дякую, Ваша честь. Тоді з матеріалів, які наявні, як суд вірно зазначив, що є, то є, то неможливо взагалі приймати рішення щодо притягнення до відповідальності мого клієнта, тому що не встановлені важливі ключові фактори. В матеріалах справи взагалі відсутній жодний допит опитування свідків. У нас у справі немає, по-перше, жодного посвідченого документа.
По-друге, немає жодного пояснення, не встановлені важливі факти взагалі надавалися ким саме, моїм клієнтом чи інше. Ми просили допитати безпосередньо особу, яка надавала зазначені документи. На жаль, суд відмовив у задоволенні зазначеного клопотання. І ми станом на сьогодні не знаємо взагалі, хто саме подавав зазначені документи до митниці. Позиція сторони захисту: ми зазначені документи не підписували, не подавали. Хто це зробив, невідомо. Я сподіваюся, правоохоронці розберуться у зазначеному кримінальному провадженні, проведуть необхідні судові експертизи почеркознавчі і встановлять істину і притягнуть до відповідальності винуватих осіб у вчиненні зазначено і адміністративного правопорушення, і кримінального правопорушення. Не буду я перелічувати ці накладні. Перепрошую, у нас тривога, у вас, ваша честь, немає тривоги?
У нас 5 хвилин назад я вікно закрив, тому що тривога лунала.
А ви в тривогу...
Ну, зрозуміло, да, що не доведено, да, зрозуміло позицію. Суд.
Ваша честь, така тривога, ми будемо продовжувати судове засідання? Чи як?
Ну да, я ж, ну, я ж слухаю вас, да.
А, все, я зрозумів. Ну, тоді у нас клопотання щодо відкладення до завершення повітряної тривоги, якщо це можливо.
Ну давайте ви тезисно скажіть, я ж розумію, я уважно прочитав клопотання про закриття. За недоведеністю і відсутність доказів, так я розумію.
Да, саме так. За відсутністю об'єктивної сторони, суб'єктивної сторони, відсутністю складу адміністративного правопорушення, зазначили позицію Верховного суду і повністю підтримуємо клопотання, яке детально все розписано на 12 аркушах. Просимо закрити провадження відносно нашого клієнта, пояснення його долучені і просимо клопотання задовільнити. Дякую, ваша честь.
Зрозуміло. Значить, суд віддаляється для прийняття рішення, про рішення всі будуть повідомлені, тим більше, що повідомлені. Дякую. Сьогодні буде рішення.
Дякую, ваша честь. Ну, просили перенести повітряну тривогу, але, на жаль, суд відмовив нам у клопотанні щодо перенесення відкладення судового засідання.